Привіт, малята! Мене звати Оленка, і сьогодні я хочу вам розповісти про видатних людей України. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть, і особливо в тих, хто зробив значний внесок в історії, в культурі, науки, спорту. Багато видатних людей прославили нашу Україну. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Багата славетними іменами та подіями і українська історія, нашими національними символами є подавні перші князі київські та їх нащадки: княгиня Ольга, Володимир Великий, Ярослав Мудрий. Усі вони були мудрими та любили свій народ. Але були на Україні люди, що були змушені захищатися. Такі воїни називалися козаками, а їх керівники – гетьманами. Вони звільняли рідну землю та створили вільну козацьку республіку Запорізька Січ. Гетьманами України були Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Павло Скоропадський. Також славиться Україна своєю літературою. Класики української літератури Тарас Шевченка, Леся Українка, Лариса Петрівна Косач, Ліна Костенко та Василь Симоненко. Україна славиться такими відомими діячами: Василь Сухомлинський, Микола Амосов, Богдан Ступка та Квітка Цісик. Також Україна славиться своїми спортсменами: Олександр Усик, Яна Клочко, Лілія Подкопаєва, Ярослава Магучих. Ось ми і дізналися про деяких видатних українців, але пам'ятаємо, в Україні працюють люди, яких знає весь світ, їх дуже багато. Пам'ятаємо їх та цінуємо і любимо свою батьківщину Україну. А мені вже час. До зустрічі, діти!